Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Сьогодні українські морські дрони дістали російські патрульні кораблі на відстані триста сорок кілометрів від Севастополя. Це означає, що в Чорному морі спокійного місця для флота вбивці більше немає. Ну, може, десь на траверзі Батумі, але я не впевнений. Втім, є тихе і спокійне місце для всіх російських кораблів, там, де крейсер Москва, тобто на дні. Але тим не менше у Росії ще залишилися підводні човни, які здатні нам наробити біди. Сьогодні пуски калібрами здійснювалися по портах саме ними. Крім того, постановка мінних загороджень підводними човнами – штатна задача, її можливо здійснити без входження у територіальні води НАТО. Після того, як Р Ф вийшла із зернової угоди та пригрозила знищувати будь-яке судно, що йде у бік України, чим оголосила необмежену морську війну, до українських портів вже зайшло декілька суден. Тобто на крики Кремля об'єктивну увагу звернули, але оголошена тотальна морська блокада не була реалізована. Що, звісно, не знімає той факт, що ворог методично завдає ударів по портовій інфраструктурі України, знищуючи елеватори, де зберігається зерно. Але на фоні цього у Р Ф є можливість здійснити традиційні підступні кроки, про що розповів на Армія Інформ військовий експерт Петро Черник. На його думку, Чорноморський флот Р Ф може здійснити підводне мінування. З боку Defense Express зазначимо, що наразі у Чорному морі Р Ф має близько п'яти підводних човнів проєкту шістсот тридцять шість «Варшав'янка», які можуть виконати це завдання. Справа в тому, що постановка мінних загороджень для підводного човна є доволі традиційним завданням і, на відміну від прямої торпедної атаки в умовах Чорного моря та задачі зірвати фактично каботажне судноплавство, це більш реалістичний сценарій. Для цього в арсеналі російських підводних човнів є декілька видів морських мін, які сконструйовані під стандартні п'ятсот тридцять три міліметрові торпедні апарати. Мова йде про міни М Ш М, М Д С один, С М Д М один та М Д М У Д М, які за офіційною інформацією знаходяться на озброєнні В М С Російської Федерації. При цьому М Д С один, оновлена серія С М Д М один, є саморухомою міною, постановка яких цілком можлива без безпосереднього наближення до необхідного району мінування, бо має запас ходу у сімнадцять кілометрів. Вона була прийнята на озброєння у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, що прямо говорить і про запаси цих мін. Враховуючи це, Р Ф цілком може спробувати встановити такі міни без заходження у територіальні води. Після її відстрілу міна проходить дистанцію за запрограмованим маршрутом і лягає на ґрунт, приводиться у бойове положення та вмикає акустичний, електромагнітний та гідродинамічний сенсори. І у такому стані міна може перебувати рік, після чого має спрацювати самоліквідатор. У випадку появи корабля у зоні сорока метрів здійснюється підрив бойової частини вагою триста кілограмів. Мінімальна глибина постановки шість метрів, максимальна до двадцяти, але вона стосується взагалі можливості закладання, бо її призначення боротьба не лише з надводними, а й підводними човнами. Водночас глибини у західній частині Чорного моря складають двадцять-сорок п'ять метрів, тому бойової частини М Д С один, яка перебуває на дні, вистачає для знищення цивільних суден. Ще одна аналогічна міна М Ш М, морська шельфова міна, є якірною, то має максимальну глибину використання до трьохсот метрів. При цьому якір знаходиться на глибині до шістсот метрів. Її закладання потребує надходження підводного човна безпосередньо у районі створення мінного поля. Принцип пошуку цілі аналогічний М Д С один, за виключенням того, що ця міна має реактивний двигун для руху під водою, тому може навіть із значної глибини атакувати надводний корабель чи підводний човен. На фоні цього М Д М У Д М є найбільш простою донною міною, яка не є саморухомою, не має реактивного двигуна, але оснащена бойовою частиною вагою шістсот сорок п'ять — вісімсот кілограмів. Ці міни також мають триканальні сенсори й у випадку боротьби із надводними об'єктами мають закладатися не на значній глибині. Також треба зазначити, що у Р Ф проводилися роботи із вдосконалення цих мін, хоча за оцінками профільної російської спільноти відставали від іноземних зразків на десятиріччя, але навіть попри це у деяких нові версії, серійне виробництво яких під питанням, були інтегровані такі речі, як активізація міни лише на певний тип корабля, можливість пропуску певної кількості цілей тощо. Водночас, у випадку спроби Кремля створити морську блокаду мінами з підводних човнів, це не має будь-якого значення. Також треба враховувати те, що у З С У немає сил та засобів для боротьби з підводними човнами противника, а також ефективної протидії проти самих мін на значному видаленні від берега. Таким чином, задача убезпечення судноплавства у Чорному морі, західна і південна частина взагалі є фактично водами альянсу, має лягти саме на сили НАТО. Водночас ситуацію, в якій, наприклад, літак П вісім А «Посейдон», сенсори якого цілком можуть побачити не те, що підводний човен, а навіть спробу дистанційно поставити міни, знищить російський підводний човен, на жаль, уявити складно. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.